Рівно рік тому в цей день русня підірвала греблю Каховської ГЕС. Що почалось? Паніка трошки у людей, але ми одразу зібралися, одразу подумали, що треба робити. На наступний день до нас приїхав Петро Олексійович з командою Європейської солідарності і справи громад. Вони привезли нам допомогу. Ми тут півтора місяці, не передихаючи, субота, неділя, розгружали, вигружали. По двадцять тонн, по десять тонн, по декілька машин. Це було, знаєте, можливо, це допомогло нам не впасти в паніку, тому що був такий адреналін. Ми приходили, падали на подушку, вирубалися. Я хочу сказати велике дякую всім, особливо Європейській солідарності всій українській, тому що такої допомоги, як ви нам тоді е, привезли, от ніхто так не відгукнувся. Всі наші прихильники, всі наші осередки Європейської солідарності, ви запитували, що потрібно, ви везли нам те, що ми замовляли. І за це велика подяка від серця. Єдине, що дратує і дуже сильно, це те, що ми бачимо лівий берег, а дотягнутися до нього не можемо. Ми бачимо Дніпро, а піти туди не можемо. Ми так хочемо, щоб лівий берег був звільнений якомога скоріше. І тому ми працюємо на цю перемогу. А всі справжні, хто одразу ж включився і писав, ми можемо дати приміщення, що вести, пишіть списки, давайте рахунки, куди надсилати гроші. Ще більше ми вас любимо і ще більше цінуємо. І я точно знаю, що незважаючи на те, на ту, на те, яка влада, на те, що у нас коїться в країні, ми ті, хто буде перемагати. Слава Україні!
Героям слава!